Сьогодні я хочу поговорити з вами про топозйомку, що це таке і навіщо вона потрібна. Топозйомка, або так як більше на слуху, геодезія ділянки, це такий комплекс геодезично-інженерних робіт, який надає повну інформацію про вашу ділянку. Що сюди входить? Найперше, це розміри ділянки, тому що вимірювання рулеткою ніколи не замінить чіткість виконання пристроями, для, які використовуються для геодезії. Також найголовніше, для чого використовується топозйомка, це вона показує і рельєфність території, тобто всі висотні точки, якісь приземки, перепади, різкі перепади висот, це все показує топозйомка. Це також важливо при розрахунку кількості земельних робіт, тобто скільки нам необхідно землі, наприклад, вивести для вирівнювання території або навпаки завести для планування терасування. Цю інформацію всю надає нам топозйомка і висоти на ній. Також вона показує наявність будівель, малих архітектурних форм, наявність існуючих вже доріг, доріжок. Також в деяких випадках показує протоптані доріжки. І що саме є також дуже головним, це показує розташування дерев на ділянці. Особливо, якщо дерев дуже багато, а нам необхідно створювати ще композиції і зав'язувати неї з цими деревами. Топозйомка необхідна практично при будь-яких ділянках. Необхідна в деяких випадках, можливо, коли ділянка там до чотирьох соток, це маленька ділянка рівнинна, яка має приблизно, наприклад, чіткі такі форми, які ми можемо все-таки виміряти рулеткою. Або в тих випадках необхідна, коли вже виконані все, абсолютно все мощення на ділянці, є вже всі будівлі, і ми займаємось суто створенням композицій, посадкою там великих дерев. В таких випадках топозйомка не, не потрібна. В решті випадків необхідна топозйомка ділянки. Це запорука правильного, ефективного е, проєктування. Топозйомка з правильними розмірами надає нам можливість правильно спрогнозувати, скільки нам необхідно буде фемки, скільки необхідно буде газону, скільки необхідно буде, наприклад, там, якихось матеріалів для створення пиріжків під фем. Цю всю інформацію ми можемо, можемо взяти, маючи при собі правильну, якісну топозйомку ділянки.